Вітаю! Полуничний сезон 2025, місто Рівне, Україна. Сьогодні на огляді представлені тільки три сорта. А саме Red Himalaya, Red Makalu і номерний сорт Plared 65. Новенький сорт ще не має назви. Чому я обрала ці три сорта в кучку для одного огляду, хоча і термін дозрівання у них різний? Їх багато що об'єднує, тому взяла, щоб порівняти. Це все новинки, у всякому разі для мене. Вони в перший рік в мене вирощуються, в тому році були висаджені осінню стаканом. Об'єднує в першу чергу те, що жоден кущик зі всіх сортів не випав за зиму, що не скажеш про дуже багато новинок. Така випробувальна зима була, і всі кущики, абсолютно всі, прекрасно себе почувають. Огляди по кущиках і їхнє плодоношення кожного сорту я зняла в шорті, є і Гімалаї, і Макалу, і 65. По-друге, ці три сорти є селекцією Planasa, це Іспанія. І мені було дуже дивно, чесно кажучи, не зауважила, коли купувала. Я побоялася брати Іспанію, але от, як бачите, <laughs> результат виявився от таким, яким ви його собі уявляєте. Зараз на картинці. Першим взагалі в мене на всіх грядках була дозрівша ягода, це Ред Макалу. Я вже його коштувала, і з Іриною в дегустації коштувала, але взяла, так як вони всі три мають, як то кажуть, один інкубатор з одного курятника вийшли. По-друге, що я для себе відмітила? Ягода просто, ну я не знаю, її як ліпили одна в одну, розумієте? От подивіться, я покажу ближче, от Ред Макалу. Що по формі, що практично по розмірах. Так, є перші і останні, от Макалу вже є перші і останні, але вони так як зроблені для лоточків, як для виставки, як для фотографій. Тобто мої Світхарт в цьому році явно є вже конкуренти.
Plared 65, подивіться, яка ягода. Це ж я не вибирала, я брала та, що є стигла. Подивіться. Вся блищить, вся є просто як намальована. І Red Himalaya взагалі рахується преміальним сортом. Подивіться, яка ягода. Ось такі сорти. Чесно кажучи, з трьох коштувала тільки Red Makalu. Ну що, з Ред Макалу і почнемо. Ще можна зустріти, що це Plared 13101. Це його потім дали назву Red Makalu. По каталожним даним, один кущик має видавати в відкритому ґрунті, зауважу, тому що в них є там шкала теплиці, відкритий ґрунт і ще щось там. Я брала відкритий ґрунт, так як я вирощую в відкритому ґрунті, 995 грам з куща. І ягідка має важити 27 грам. Ну, не знаю, скільки ягідка заважить. Зараз спробуємо. Так. І чого ти? Так. Зараз візьму ягідку, заважу, подивимося, наскільки каталожні дані. Так, 26,1, 24,5, 21,7. І візьмемо ті, що з самих маленьких ягідок. Оце вже останні ягідки на кущику. 14. Ну, ось такі каталожні дані, значить, просто в мене не розігнані кущі. Ну, покуштую, ще розріжу при вас ягідку, яку б то взяти. Але, ну, подивіться, от як вона виглядає. Це ж просто, ну, я не знаю, як це описати. Ну, це дійсно дуже класно. Ще не їв, а вже отримав задоволення. Ой, як пахне гарно. Ось така ягідка. Ред Макалу. Так, коштуємо. Покажу, яка всередині. Ось така всередині. Має пустоту. Гарний такий візеруночок. Дуже запашна. Зверху має таку щільність має. Вона підходить для перевезення. Всередині дуже м'якенька.
Соковита і дуже смачна. Не дарма вона мені ще сподобалася з першої ягідки. Так що ось такий сорт Ред Макалу. Так, Red Himalaya має по каталогу з куща давати 775 грам і вагою 26. Але як можете побачити, що тут ягідки значно більше, ніж тут. Значно більше. Може, я там вже перші познімала, вже поз'їдали, але ну, не було більших, ніж ось ця ягідка, не було, чесно кажу. Ці значно більші, але виглядають дійсно на преміум клас. Досить щільна ягідка. Досить щільна. Зараз показати вам, яка вона має. Досить щільна, і я переживаю, що вона не достигша. Вона світліша, якщо взяти ось так, але не світла. Вона ну, така яскраво червона. Так, яку б це таку взяти, щоб я не розчарувалася. Ага, ми не зважили зараз. Має бути 26. Ну, як ми бачимо, тут 33,9, 28,9, 31,8. Так, щось не так, тому що, ну, ви самі бачите, що всі ягідки більші. Навіть візьмемо зараз саму маленьку. Так, візьмемо саму маленьку. Стій. Сама маленька 15,3, це сама маленька на кущі. Взагалі, в них, здається, 95% першокласної ягоди має бути саме цього сорту. Ну що, розрізаю. Ось такої форми. Тут пузатенька, тут такий носик. Дуже така акуратна, гарнюня така. Ось така всередині. Ось така всередині. Запах. Якийсь запах такий дивний.
Як полуниця, але щось іще є. <laughs> Ну що, буду коштувати. Я весь час так переживаю, коли це перше коштую. Так хочеться, щоб сподобалося, тому що дійсно дуже подобаються самі кущі. Вони досить потужні, але на них не є багато листя, і вони не загущаються, і не так хватають якісь болячки, наскільки я так помітила. Всі три сорти. Слухайте, вона м'якенька всередині, взагалі. М'якенька. З таким фруктовим легким смаком. Зараз спробую пригадати, що тут є ще, крім полуниці. Мені так, як черешню нагадує. Так як черешню стиглу нагадує ось цей сорт. Але подивіться, його можна вести. Дивіться, я тисну, він взагалі. Так, в мене вже виникає думка дійсно вирощувати ягоду на продаж. Ну, попробуй покласти в лоточок, зняти фотку, як воно буде виглядати в лоточку. Ну, не знаю, як передає камера, ну я в захваті всіх. Не знаю, чи Plared 65 теж не буде преміального сорту. У всякому разі, він не гірше виглядає. Ось дивіться, я вам покажу. Порівнюю з Red Himalaya. Ось так він виглядає. Не видно на камеру, так? Блищить він так само. Ну, я б сказала, на півтона червоніший. Сам по кольору. Ягідка. Ну, даних немає, але раз уже все сьогодні ми зважуємо, то зважимо. Подивимося вагу. Так, 34,4, 35,4, 25,4. Ну, скажімо так, в районі 30-35 грам вона має бути, ця ягідка. Цю тримала в руці, не 30 грам. Я думаю, що менше вона не буде. Дуже рівномірно всі ягідки на кущику. Досить врожайний.
Сорт. Першим достигла з цих трьох Ред Макалу, потім почав червоніти, може із-за того, що він трішки темніший, Plared 65 і Red Himalaya. Ну, по каталогу, чесно кажучи, ранні, середньо ранні і так далі. В цьому році взагалі ніяким чином не можна сказати. Ну що, яку б вибрати таку? Давайте цю. Зараз її розріжу. Подивимося, що всередині. Ось така вона червоненька, гарненька. Супер. Дуже гарно. Ну, дійсно, як для фоток. Як виведена для фоток. Запах інший, ніж в тої і в тої полуниці. Я б сказала, більш насичений запах. Ну що, буду коштувати. Всередині має як желейку. Саме така, як мені саме більше подобається ягода. Десь в якомусь місці твердої взагалі немає, тому що є сорти, що отут всередині такі, як стержень, знаєте, їсиш і наштовхуєшся зубами на щось тверде. Зверху дуже транспортабельно. Дуже, дивіться. Дивіться. Так, буде мені цікава робота на вечір подумати. Доїм цю ягідку, з вашого дозволу. Дуже соковита і неймовірно ароматна. Я б сказала, що це якийсь десерт. От як поїв, як знаєте, якийсь десерт з вершками. Чи з ромом і вершками. Ну, щось є таке неймовірно цікаве в смаку. Причому всі три смака різні. Різні. І ви знаєте, якщо продавати ось таку ягоду, хоча б в невеликій кількості клієнтам по нормальній, хорошій ціні, ці клієнти завжди будуть вертатися до вас.
От, чесно кажу, я подумаю, може, я 3 грядки пущу на слідуючий рік просто під ягоду. Жодна ягода не була вимерша, нічого не вкривалося. Відкритий ґрунт, місто Рівне. У нас дощі. Чесно, сьогодні навіть не хотіла робити огляд із-за тої простої причини, що вчора був дуже сильний такий вітер, то таке, настільки гроза і настільки така злива, просто проливна. Ви знаєте, що полуницю після дощу ніхто не збирає. Я робила огляд, тільки враховуючи те, що Ред Макалу я вже коштувала. І по її смаку я б могла визначити. Якби вона була не такого смаку, як я її коштувала, я б не робила огляд. Тому що для мене дійсно важливо. І ще в мене на душі просто дуже-дуже радісно від того розуміння, що саме цієї селекції в мене іще зараз на випробування 3 сорта нейтрального світового дня. Дуже сподіваюся, що вони будуть такі самі смачні, як і ці 3 сорта. Буду дивитися далі саме цю селекцію, так як мені на моїй досить важкій землі дуже підходить їм жити. І я задоволена їхнім смаком. Покажу вам ще дуже-дуже близько. Ось така Red Himalaya. Ось така. Ред Макалу. І Plared 65. Ну як можна не вирощувати таку ягоду? Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.